Повертаємося, друзі, в кар'єру за Арсенал. Після 15 зіграних турів каноніри знаходяться на п'ятій позиції, 30 набраних балів. Четверте місце Вестхем, третє Тоттенхем, друге Челсі і Ліверпуль. В цьому місяці ми зіграємо проти Вестхема, будемо мати шанс обійти їх. Також у нас буде поєдинок проти Манчестер Юнайтед, Крістал Пелес, Астон Вілла і Крістал Пелес знову. Ну, в новому році нас чекає найближчий такий важливий поєдинок – це гра проти Ліверпуля. А вже потім нас буде чекати Ліга Чемпіонів. До речі, на кого ми там вийшли? Пріоритет на цей сезон – це ЛЧ. О, блядь.
А чого ти плачеш?
Так давайте не будемо це заздалегідь себе хоронити. Тим паче нам майже 28 мільйонів євро виділили за вихід в наступний раунд ЛЧ. Це трансфери, це тільки трансфери, друзі. Усман Дембеле 53 Дембеле грає в Ліверпулі. Народ, викидайте свої варіанти стосовно підсилення. Слідкувати. До речі, Упамекано мені порекомендував підписник. Ляо. Джованні Сімеоне. Nice. Осімхен вже в Челсі. Лукаку. Слідкувати. 100% треба один нападник, один фланговий гравець справа, правий захисник і один ЦЗ. Зараз Арсенал в себе вдома приймає Крістал Пелес. А сьогодні в реальному житті каноніри грають проти Вулфс. І додати інтересу до цього поєдинку можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет видають бонус до 4500 гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Якщо вам це цікаво, посилання залишаю в закріпленому коментарі. Ставте з розумом та перемагайте. Щоб не симулювати матч, я просто граю тільки атак. Проривається, віддає низом передачу. Джезус віддав. Але цей хлопець не буде з нами грати в Лізі Чемпіонів, тому що взимку він йде в оренду. Поки що рахунок 1-0. Віддав. Смітров на ударній позиції пробиває Бутланд на місці. Будь ласка, 1-1. Розігнати атаку. Томас набрав хід. Чудово розбирається. Джезус. Спокійно. На Томаса. І пробити. Смітров! Поступились, друзі, з рахунком 2-1. Зараз ми зробимо вже офіційну пропозицію стосовно Усмана Дембеле. Тільки 50 мільйонів?
Та то дуже дорого.
Лукаку знову в Челсі в оренді. 64 мільйони з Осімхена?
Іде нахуй.
Ой-ой, який проливний дощ сьогодні на Олд Траффорд. Манчестер Юнайтед приймає Арсенал. Зараз в нас існують певні проблеми зі складом, але я впевнений, що ми їх вирішимо і на гру проти Баварії все в нас буде добре. Але також хотілося б ще взяти чемпіонат Англії якось. Еланга проходить, не проходить. Миколенка не так і просто пройти. Дивись, проходить. Бий! В один дотик Смітров! Ще.
Кітьох! Нічого собі. Можливо, не треба було його взагалі віддавати в оренду. Якщо спочатку, після того, як я почав його ставити в старт, він якось так собі грав. То зараз дивіться, що виробляє. Еріксен робить закидання, але тут Миколенко спокійно назад. Микола, спокійно, краще вже в аут. Майтланд Нейлс. Центр поля. Ще. Далот прочитав. Віддав. Так. Дивіться. Кріштіану Роналдо. Миколенко проти Роналду сьогодні в нас грає. Роналдо. Чудово, Сака. Відборовся. Майтланд Нейлс. Чудовий перевод на цього хлопця. І ось туди подалі. Сака сам. Рафаель Варан читає. Можливо, мені Варана варто купити. Хоча це така тілега, особливо в ЛЧ. Треба його там і залишити. Еріксен робить навіс. Бруно Фернандеш пробиває, вона не дотягся. Навіс. Ні. А, ну. Кріштіану Роналдо проти Онани. Миколенко дістати дало до побачення. Ой-ой-ой. Тепер в подальшому треба бути більш обережним в захисті. Еріксен пробивай! Боже мій, він пенальті тягне, а ось такі удари просто з ними не справляється. Ну, звичайний удар, абсолютно. Схоже на те, що треба нам ще буде купляти нового голкіпера. Микола. Добре. Мартинеллі. Томас топчик. Ану звідси. Роналдо. Санчо. Ну, це зрозуміло, що Манчестер Юнайтед не буде поступатися в себе вдома. Вони будуть боротися, йти вперед. Але ж і ми приїхали не просто так сьогодні. Чудово. Еріксон віддав передачу Кріштіану Роналдо. Oh my God, Було Нана! Навіс, забирай. За перші 45 хвилин явного фаворита по матчу я не можу виділити. Повністю рівна гра, рахунок прекрасно це відображає. Окей, ми йдемо далі. В наші 45 хвилин в цьому поєдинку. Я вам можу сказати, що чудовий вигляд має Олд Траффорд. Дуже приємно знаходитись на цьому футбольному стадіоні. Саліба. Нічого собі, Кріштіану Роналдо сьогодні якийсь агресивний. Є. І... Салібич, давай, тільки не рукою. Як він взяв? Еріксон сьогодні просто неймовірно грає. Хоча зараз! Назріває гол в ворота наших опонентів, але Де Хеа, що він сьогодні витворяє? Кріштіану Роналдо. Ну, Хвіча важкуватим зроблений FIFA. Бруно Фернандеш робить навіс, але тут Миколенко! Миколенко! Я взагалі не переймався, я бачу, що він перший на м'ячі. Одна єдина помилка. Все. Пас на Зіну. Зінченко розбирається. Легесенько закидує на Хвічу, Кварацхелію, Хвіча! В дальню! Давай швидесенько. І в дальню. Хвіча, та ну забий! Сам! Та як він знову взяв? Що він виробляє? Ще один навіс. Ну! Я все ж таки відчуваю, що ми можемо відіграти один гол.
Ну, і один стоїть і, блядь. Роналдо підбадьорив Зіну, але ось мені від цього абсолютно не краще. Від 6 до 1 місця нас розділяють 9 балів. Наступний поєдинок в чемпіонаті Арсенал зіграє проти Астон Вілли. Взагалі, браво просто, передача неймовірна. Каутіньо знаходить Джаку. До речі, Джака грає проти свого колишнього клубу. Інкс. Мені зараз важче грати проти Астон Вілли, ніж було проти Манчестер Юнайтед. Чому воно мені якось рандомно вибирає рахунок? Який 1-1? Саліба пробив. Гра таки завершилась з рахунком 1-1. Ось зараз я прекрасно розумію, що нам треба щось змінювати. Вже 4 поєдинки поспіль Арсенал ніяк не може здобути перемогу в чемпіонаті Англії. Зараз ми граємо проти Вестхема, який йде на другій позиції. 50 мільйонів ми собі можемо дозволити. Хоче 40 лямів і ще й Мартинеллі. 53 дам. 70!
Ну а хули, как говорится.
Дембеле взяти, потім ще когось з фланга продати. Дембеле топчик. Мені здається, в реальному житті Дембеле стоїть вже як мінімум 100. Хотілося б, звісно, Лукаку, але напевно будемо стосовно Осімхена домовлятися. Окей, кину їм затравочку, нехай вирішують. Ну ми можемо продати того Саку, або Пепе, або Нелсона. Та є кого зливати. Ну що ж, друзі, Арсенал грає проти Вестхему. Вестхем іде на другій позиції. Можна цей перформанс з кульками якось прибрати, тому що в мене аж голова починає крутитися. Мартинеллі. Дальній постріл! Мітров. Дальній постріл від Мітров. Що це за постріл? Микола? Чудово! Але мені здається, це порушення правил. Я не розумію. Ви просто подивіться, який підбір гравців у наших сьогоднішніх опонентів. Влашичі там якісь грають, корнети. А тим не менш, команда йде на другій позиції АПЛ. Робить він подачу, але тут! Віддав далі на Мартинеллі. Ну Мартинеллі міняти на Дембеле, ще й доплачувати. А ну, не чудіть. Петро пробив. Ну, можливо, Дембеле там буде десь більш вперед грати. Перекидуй! Не зайде. Та курва! Ще! Подача. Ну, зі стандартів ми вміємо забивати. Захисники просто проспали Жезуса. Це п'ятий гол за 18 поєдинків. Реалізація така собі. Головне, щоб, як завжди, після забитого голу ми не підсіли. Туди вперед віддає непогано, до речі. Кетя. Боже мій, скільки він вже забив голів? Тож взагалі бідолагою був. Проходить, і що далі, і на виніс. Робить чудовий перевод на Мартинеллі, який тут сам стоїть. Мартинеллі. Побачив він підключення Миколенка. Миколенко. Ну, важкувато виграти повітряну дуель Ван Бісака. Після першого тайму рахунок 2-0. Ну і статистика також на нашому боці. Ілічич. І знову Микола. Партей з лівої. Ого, Партей. Ну як же він круто працює з м'ячем. Микола допрацювати. З'їсть. Просто, блядь, з ногами вирве там все. Мартинеллі, свою фірмову давай. І в дальню. Роби закидання з Камака.
Та вибийте! Ну як воно так? А заслабо. Хоча. Габріель. А! Ну! Та ну! Перемога з рахунком 2-1. Ну, Сімеоне це буде типу ще одного Нкетія. Конате 50. Будемо продовжувати з ним контракт. Ельнені. Продовжуємо контракт. Ще 7 тижнів ми будемо без Мітровича. Опа, Вестхем вже на четвертому місці. Ну а ми продовжуємо замикати шестірку. Блін, ось знаєте що, дуже багато голів ми пропускаємо. Мало забиваємо, багато пропускаємо. По різниці забитих пропущених в нас плюс 4. Welcome to the club! Це він підтягнеться через 4 дні. І на гру проти Брайтона він буде. А зараз, друзі, в нас гра проти Крістал Пелес. Невже ми зараз ще й пропустимо від Фофани? Мені здається, заслабо. Є. Ну що, Сака? Давай. Або ти, або Дембеле. Все одно Дембеле. Саку, скоріш за все, що ми продамо. І туди. Майкланд! Давай, Нкетя. Мінімально, але ми все ж таки перемагаємо Крістал Пелес. Сподіваюсь, що все ж таки я поставив команду на переможні рейки. Нехай Дембеле розпочне на ФРВ, там потім подивимось. Там стосовно Осімхена нічого не зрозуміло. Бельєрін, Кетя пішли. 90 лямів за Осімхена. Ми вже такі грошей немає. Вієра на трансфер. Вічі і в оренду. Нелсон на трансфер. А зараз, друзі, перший дебютний поєдинок Дембеле в футболці лондонського Арсеналу. Граємо проти Брайтона. Ай, може зараз оформити першу гольову передачу! Далі. Сака. Заходить. Прострілом. Аба! Далі. Куди так високо? Отже, друзі, матч завершився з рахунком 0-0. А зараз, друзі, в нас кубковий поєдинок проти Бірмінгема. Третій раунд Emirates Cup. Давай, Джезус, реабілітуйся. Да ну! О, фу, забив! Треба занести гол. Навіс кутового. Ну невже він втече? З рахунком 1-0 Арсенал здолав Бірмінгем. В чемпіонаті нам не вистачає 10 балів, щоб зайти на перше місце. Але для нас, друзі, найголовніше це Ліга чемпіонів. І вона вже стартує в наступному місяці. Дембеле в нас буде грати справа і спереді буде грати Осімхен, якщо ми його все ж таки підпишемо. Також, друзі, треба один правий захисник і один ЦЗ. Недорогі. Ну сьогодні, друзі, у нас все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, давайте активність. 3000 лайків і наступна серія залітає на канал. Всім дякую за перегляд, до наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а слід і ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила, твої руки я візьму знову свої руки.